Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Чиє рішення краще? Марії Манеру «Збори іграшок». А почнемо ми наш з вами урок з озвучування малюнків. Спробуємо себе у ролі акторів дубляжа. Ану, озвучте, як плаче малюк, як мама колихає свою дитинку. Молоток. Смачне морозиво. Заснув. Молодці! Отже, давайте зробимо декілька артикуляційних вправ. А вправа «Подивись і повтори». Витягни губи трубочкою. Зімкніть губи. Покажіть губами букву О. Оближи губи. Зроби язичком рухи маятника. Постав відео на паузу і повтори ще раз. Попрацюємо над чистомовкою. Ша, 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 наша Леся в ліс пішла. Са, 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 укусила в ніс оса. Ши, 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 Лесю в лісі ми знайшли. Ить, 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 в Лесі ніс болить. Би, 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 ти так Лесю не роби. Су, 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 більше не займай осу. Постав відео на паузу і ще раз прочитай чистомовку. Марія Манеру. Збори іграшок. Отже, тієї ночі в кімнаті одного хлопчика відбувався справжній переполох. Усі іграшки зібралися поговорити про своє майбутнє. Тому що з появи в будинку робота хлопчик, здається, повністю забув про них.
Ми маємо повернути прихильність хлопчика, сказав Пазл, який був дуже мудрим. Що ж ми можемо робити? Запитали ролики та м'ячі, що були найкращими приятелями. Ми маємо підлаштуватися до цього, відповів Пластилін. Всі іграшки почувалися дуже нещасними. Але Пазл вигадав дуже гарний план. Об'єднаймось із батарейками. Так вони й зробили. Батарейки, які були заодно з іграшками, припинили свою роботу. Тож відтоді робот перестав працювати. Спочатку хлопчик був дуже розлючений. Він стиснув робота та кинув його на підлогу. Але робот і далі не працював. Хлопчику стало прикро та нудно. Він не знав, що робити без свого робота. Але потім знову почав бавитися із звичайними іграшками, радіючи старим друзям. Відтоді кожного дня хлопчик грав деякий час із роботом, але не забував і про інші іграшки. А понад усе йому подобалося кататися на ковзанах і грати у футбол зі своїми друзями. Пропоную поставити відео на паузу і прочитати самостійно текст. Після цього давайте ми з вами дамо відповіді на запитання, які сховалися за цікавими обчисленнями. Знайдіть, будь ласка, відповідь 14. Давайте розкриємо. Які іграшки були у хлопчика? Чим вони були стурбовані? Так, порахували другий приклад? Молодці. Чому кожна іграшка пропонувала свій план? Так, у нас залишилося два приклади. Знайдіть приклад, відповідь якого є 70. Правильно, це оцей приклад. Давайте подивимось, як їм вдалося повернути прихильність хлопчика. І останній приклад. Прочитайте назви почуттів, які з них ви змогли би розпізнати у словах і вчинках дійових осіб. Сум, радість, злість, нудьга, здивування, образа.
Який висновок з цієї історії зробив кожен з вас? Продивіться, будь ласка, прислів'я. Давайте прочитаємо. Дружба та братство – найбільше багатство. Поясни, як ти розумієш це прислів'я? Рекомендую тобі зробити таке завдання. Знайди в різних джерелах прислів'я про друзів і дружбу. А також прочитай ще раз виразно текст, який ми сьогодні з вами читали, і пропоную його переказати своїм близьким. Дякую вам за урок. Оберіть, будь ласка, потрібну відповідну цеглинку Лего. Дякую, до нових зустрічей!